Амброзія один із найпоширеніших та найнебезпечніших бур'янів, який осушує землю, вбиває інші рослини та викликає страшну алергію у людей. Пік цвітіння цієї рослини припадає на серпень-вересень-місяць. За зовнішнім виглядом вона схожа на коноплі, а за формою і розміром листків схожа на полин. Звідси і назва Амброзія полонолиста. Надзвичайно шкідлива рослина, шкодочинність полягає в тому, що залежно від умов зростання може сягати до 2-2,5 метрів, утворюючи дуже потужну надземну частину та кореневу систему. Цим самим вона створює якби, конкуренцію для культурних рослин. Адже за словами фахівчині, рослина забирає на себе багато мінеральних добрив та вологі. А ще цей бур'ян є сильним алергеном. Викликає дуже сильні алергічні реакції в людей, в астматиків, наприклад, її пилок попадає в повітря і розноситься на дуже велику відстань. Здолбунівчанка Наталія, як ніхто знає, що таке алергія на амброзії, уже протягом чотирьох років під час світіння цієї рослини вона скаржиться на різноманітні симптоми. Проявляється нежить проявляється кашель, особливо по ранках, коли я встаю зранку, в мене дуже затяжний кашель. На сьогодні амброзія поширена по всій Україні, але у південних регіонах її більше. Проте просто так цю рослину не знищити. Найкраща боротьба в сівозміннах це гербіциди в. Приватному сектору, ну приватному секторі підкошування 2-3 рази на сезон, тобто, щоб вона не викинула, не запилилася і і не викинула насінневі матеріали. Симптоми ігнорувати не можна, навіть якщо ви просто вийшли на прогулянку, але страждаєте від алергії. Після приходу додому слід дотримуватися деяких правил. Період, наприклад, зранку до обіду, уникати більш таких, знаєте, прогулянок. Ось тими місцями, де ця амброзія росте. Ось прийти додому потрібно це все промити носові ділянки, очі водою, чистою, зняти себе цей одяг. Але якщо вам це не допомогло, слід звернутися до алерголога, який призначить дієве лікування.